У театрі на Європейській «Свято кольорів та пластики» творчий звіт майстра народної творчості України, нашого земляка Валерія Земнухова напередодні його сімдесятилітнього ювілею. сорок років тому з'явилось захоплення, яке швидко переросло у велику любов. Із тоненьких пластин деревини різних порід, меблевої шпони народжувались дивовижні речі.
Сьогодні мій такий творчий звіт, він проходить під загальною назвою на, на підвалинах захоплень, а чи причетність маю? По причині, тому що я за освітою технолог мебловиробництва, а це все відбувалося, ну, вільний від роботи час, це тут мої і шахи, і рибалка, і після роботи, і вихідні.
Від меблевої шпони до роботи з масивом представлене вражає предметною різноманітністю. Тут цілі серії жіночих сумочок, різноманітних скриньок, велика кількість вигадливих ваз та багато-багато інших речей із деревини з усього світу – горіха, клена, берези, тополі, акації. Для майстра ж головне досягти потрібної фактури і пластики, аби вдихнути у дерево нове життя.
Дуже багато робіт було зроблено за останні сім років. Такі вже найбільш серйозні роботи. І, скажімо так, років останніх п'ять я вже не рахую, бо це важка праця рахувати. Ну, десь біля двохсот одиниць, мабуть. Ну, не хотілося, тут ще стіл один-два можна було поставити, але тоді було тут незручно.
Що чотири роки, каже митець, звітує перед людьми, оглядає пройдене, аби рухатись далі.
І звітуюсь перед собою, перед людьми, і показую, що які нові здобутки. Якось так. Сьогодні організовано ще такий концерт невеличкий у, від міста, але в тому числі прозвучать і трішечки моєї поезії. Ну, я тільки чуть-чуть так торкнувся, глибоко я не шагав в поезії.
Що красуня вже червоніла, душа її творилась, вселялась у дерево, відбувалась. Так так вона вже в дерево душу вселяла.
Я дякую вам, дякую від душі за вашу творчість і за те, що ви робите.
І, ви знаєте, буду просити Бога для вас одного – не зупиняйтеся. Якщо ви робите, ви розумієте, що ви робите для когось, не тільки для себе, правильно? Значить, ви дивитесь в майбутнє. Значить, ви вірите в себе, вірите в Україну, ви вірите, що воно буде набагато краще.
Я дивуюсь, які ідеї у Валери, які роботи. Це рівень, я цікавився у митців, це все, всі роботи світового рівня.
Валерій Земнухов ще й автор збірки поезії та прози «За хвилину до сонця». Її, а також альбом робіт «Дерево», «Свято кольорів та пластики» у ході виставки можна було придбати за благодійний донат для Зе Се У. Роботи Валерія Земнухова перебуватимуть у театрі на Європейській ще кілька днів. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.